Вітаю, друзі! Вітаю вечірній випуск Олексій Ляшенко. І почнемо з слухів. Слухів, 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 знаєте так. От як в тій пісні «Ходять слухи тут і там, ходять слухи тут і там, а беззубые старухи їх розносять по домам». Так ось дивіться. Вже давно ходять, що там приїздив Селіван, Селіван, или Селіван, Селіван, Селіван. Приїздили багато перемовини, що начебто там нас толкають на перемовини, що Зеленського змушують. Пункт номер один, я зупинусь зразу. Ніхто, щоб ви розуміли, Зеленського не змушує. Немає ніякого давління на Зеленського. Це все брехня. Це все політичні ігри. Немає. Щоб всі друзі розуміли. Є, є розмови, є пропозиції, є все. Але змушення немає. І ось розповідають, і Крим на сім, і то так, і туди відвели, і там забрали. Ви бачите якісь подвижки з російської сторони? Ну ось навіть хтось бачить, що російська сторона починає рухатися по цим начебто е- домовленостям, пропозиціям. Ну, по-перше, з російської сторони я цього не бачу, щоб казати, що ми хочемо. А ми не хочемо. І президент сказав, коли можна хоча б прощати, почати про щось говорити. Але все одно, все одно накачують наші там Гордони, всякі Жданови, перемовини, пере... Навіщо це робити? Я не розумію, для чого це робити? Це, по-перше, російський наратив. Я просто не розумію, для чого це робити. Ось дивіться, сьогодні російські телеграм-канали, пропагандисти повідомили про нібито переговори директора Це Ер У С Ш А Вільяма Бернса та директора Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергія Наришкіна в Анкарі. А високопосадовець, турецький чиновник, начебто який є причетним до <laughs> цих переговорів, коментувати цю інформацію відмовився. Ми не знаємо, чому вони зустрічаються. Ми не знаємо, про що вони говорять. Нічого не знаємо. Але ми знаємо також, що в цей час Байден і Сі Цзіньпін зустрічаються на Балі. І вони поговорили. І ось е- результат їхніх роз- розмов – це прес-реліз е- Білого дому. Обидва лідери згодні з тим, що ядерна війна ніколи не повинна вестись. Вони виступають проти загрози застосування ядерної війни, зброї, ядерної зброї в Україні. Все. Там поговорили. Що там було всередині, ми або взнаємо, або, можливо, і не узнаємо. Якщо там є якісь розмови в Анкарі, ми також це узнаємо. Або не узнаємо, друзі. Ви розумієте, що без нас ніщо не буде вирішуватися. Ніщо. Пункт номер один. І Америка не відмовляється від своїх обіцянок, від своїх слів, від своїх, е- від своєї лінії допомагати Україні до перемоги. Тому давайте будемо спокійно це все сприймати. Не слухати того, того, туди, туди, всіх цих, хто фантазує, хто там, е- я не знаю, релаксує. <laughs> Це від цих повідомлень у них релакс, або що у них там іде. Я не знаю, конспірологію цю всю. Спокійно чекаємо, віримо, довіряємо. Довіряємо нашій владі, політичній, військовій, довіряємо нашим Збройним силам, допомагаємо нашим Збройним силам всі, як може. І не робимо ніякі паніку, не робимо вітра. Ніякого вітра. Спокійна погода. Краще. Друзі, і я вам хочу подякувати, подякувати донаторам. Як завжди, подякувати донаторам, тим, хто перераховує на канал, а з цих сум половина йде на підтримку військовослужбовців в Донецькій області. Я дякую Смірновій Янині, Шляхтич Любові, Юрченко Олексію, Киреєвій Ірині, Тищенко Н, не знаю, Н просто. Вибачте, чоловік чи жінка, але дякую. Міщенка Тамарі. Друзі, всі, хто прийде ще сьогодні, будуть завтра. Я, я ось, щоб ви розуміли, по вечорам це оприлюднюю і кажу. Тепер підемо по нашій темі. Підемо по нашій темі, по нашим двом темам, а теми дуже цікаві, ну дуже цікаві, хочу сказати. От дивись. Ми визволили Херсон. Ми змусили тікати Російську Федерацію і тікати так, як вона не тікала З сорок першого року. Вона так тікала в Харкові, вона так тікала в Лимані, вона так тікала в Херсоні. Але тут, ви знаєте, що бере сум, що частина людей в нашій державі, яких ми чомусь не хочемо прирівняти до зрадників, яких ми чомусь все вважаємо нашими людьми, ну, я маю на увазі там наші правоохоронні органи і наша влада, вважає, що це наші, але у них інша думка, у нас демократія і так далі, і так далі. Я так не вважаю. Я вважаю по-іншому, і це моє бачення. Буде воно вірно чи невірно, час покаже. Так от частина людей, яких я вважаю зрадниками, вони не радіють, що ми визволили Херсон. Вони не радіють тому, що, тому що Херсон повернувся додому. Розумієте? Вони цьому не радіють. А знаєте, що вони? Вони шукають хоч щось, хоч десь, хоч якось, хоч трохи, хоч, хоч знаєте, там а, була, був договорняк. Був договорняк. Чому не, чому нема багато трофеїв? Чому нема там багато полонених? Чому нема багато вбитих? Мало знищених, мало захватили техніки, дали відійти спокійно. Різні договори. Хто замінував Чонгар? І так далі, і так далі. І ось я проаналізував, хто ці люди. А проаналізував, в якому стані. Е, хто хоч раз висловлював своє незадоволення, при цьому від них я ні разу не побачив схвалення нашої військової операції, наших військових, і не, не побачив, можливо, я не все знайшов, можливо, хтось мене зможе опровергнути, знаєте, як то кажуть. Але я не побачив, щоб вони раділи і писали радісні пости за визволення Херсону. Це, як не, як не странно, Федіна или Федіна. Федіна, Бригинець, Ар'єв, Панченко, Діана така, Полтава є такий секретар Полтавської міськради, Бутусов, Гордон. Ну ось у, у них я нічого не побачив такого, щоб вони дійсно раділи за успіхи наших військових і нашої, наших Зе Се У, і нашої України. Порошенко, да, він там послав корабль. Питань нема, послав. Хоча, де послав? Отут на Лаврській своїй.
Чому вони не задоволені? От скажи, чому? Я не розумію. Невже, невже ким би ти не був, яким би ти не був поганим українцем, не зовсім українцем, слабким українцем, гидотним українцем, але ти не задоволений, що земля наша приходить до нас назад, що наші люди визволені від цього іга і рабства. Я не знаю. Я не знаю, як можна бути незадоволеним. Просто не знаю, друзі. Якщо вам подобається, я прошу вас натиснути вподобаєчку, лайкнути, прокоментувати, що вам подобається, що не подобається, як ви відноситесь до таке, до такого. І поділитися, де тільки можете поділитися. Це наша допомога нашій владі, нашій армії, нашій Україні. І ось йдемо далі. Йдемо далі. Це питання, ось це визволення Херсона, воно, е, знаєте, перехрещується з іншим. Сьогодні Володимир Олександрович Зеленський, президент України, в Херсоні. В Херсоні. Пройшло два-три дні після визволення. Не розмінована, Д Р Г куча, замаскованих Д Р Г куча, росіян там ще куча захованих, перехованих, перевдітих і так далі. Президент там. Сьогодні президент, ото знаєте, як ото кажуть, зганяв Херсон. От зганяв, показав, подивився людям в очі, поспілкувався з людьми, поговорив, нагородив, виступив. І дивіться, він виступав не за кимось, не прикритий не те. Він стояв, оцей хлопчина, хоча, знаєте, хх, я б, якби мог, вважаю, що це рано, і я б цьому хлопчині, не знаю, маю я таке право по віку казати, надавав би. Він повинен ще берегти себе. Він не зробив все, що повинен зробити, все, для чого прийшов, для чого його ми обрали, і що він ще зробить. Такі ризики, але він такий. Розумієте, він такий. І ось знову, дивіться, як це все пересікається. Все, невдоволені. Росія, звісно.
Путін, звісно. Хто висказався про це незадоволено? Ви можете самі знайти в мережі цього валу. Лавров висказався, по-російськи говорю, Захарова, Пєсков, Кадиров, Пригожин, Соловйов, Симонян, Скабєєва. Вони вже вспіли. І вони ще будуть два чи чотири дні обговорювати. Путін туди не приїхав. Він сказав, це моя земля, але він туди не поїхав. Це наше, тому що це наша земля. Розумієте? І хто знову невдоволений? То журналісти не те, то поїхав не в той час, то переїхав не заїхав, то багато охорони, то він взагалі там пустили фейк якийсь, він знімав десь, це було в якомусь місті, але показали начебто Херсон. Ви знаєте, ну що тільки не пишуть, що тільки не пишуть. І... А ви бачили, що він був навіть без бронежилета, Володимир Зеленський? Навіть без бронежилета. Так от, самі шукайте, я не буду вас... Хто висказав незадоволення поїздкою президента в Херсон? Той же Бригинець, Федіна, Геращенко, Ганапольський, Тарас Чорновіл, Бутусов, Омелян, Бацман, Шустер, що то там вякав, знову Полтава, цей полтавський. І по... Що це таке? А, Панченка Діана, також ви сказали, знаєте таку? З такими губами, з такими. Чому вони незадоволені? Тому що Зеленський з нас. Я вже казав, Зеленський – це ми, Зеленський наш, Зеленський з нас, а вони з них. Розумієте, вони не з нас, вони з них, і тому вони незадоволені. Думайте, друзі, дивіться самі, шукайте самі. Я вам ще раз дякую. Дякую за вашу підтримку, дякую за вашу неймовірну підтримку і каналу, і військових. До завтра, завтра п'ять хвилин. Україна переможе.